Доброго дня.
Доброго дня.
Назвіться, будь ласка, і кілька слів про вашу виставку, про ваші вироби.
Микола Струс або Ніко Струс. Що саме вас цікавить щодо виставки? Я привіз свої картини, виготовлені на одяговій шкірі, намальовані спеціальними фарбами. Які саме вас цікавить? Просто розкажу коротко. Ну, це є, купується одяг зі шкіри, плащі, куртки, які були у вжитку. Шиються з них полотна, малюються картини. Готові, привіз до вас.
Власне, це можна говорити як новий стиль?
Так, це є твердо можна сказати, що це є новий стиль. Нове віяння в живописі.
А як з'явилося це віяння у вас?
25 років я працював в індустрії пошиття одягу зі шкіри. Дуже багато малював на шкірі, тобто розписи на куртках, на плащах. Вдосконалював саму фарбу. Ну і зрештою за 8 років досягнув цього результату, який зараз ви бачите.
Що ви можете сказати тим людям, які б хотіли придбати ваші вироби, подивитися на ваші художні твори? Де можна, так би мовити, подивитися, де знайти вас?
Ну, мене знайти хіба що в соцмережах, тому що ми приїхали на період фестивалю, ну і тут до знайомих, щоб побувати, побачити. Мені, до речі, це вже не перший раз ми тут в Торонто. Дуже гарні, світлі люди, дуже привітні. Ну і що вам ще скажу?
Ну,
я думаю, що я привезу на наступний фестиваль щось нового.
Отож, очікуємо і нового, але перед тим, ніж подивитися нове, варто відвідувати фестиваль і подивитися багато чого цікавого, в тому числі і ваші роботи, і з вами поспілкуватися.
Дякую.
Творчих вам успіхів, всього найкращого.
Дякую.
Щасливо.